Всім привіт! Мене звати Oleh Tuhovych. Сьогодні ми будемо розпаковувати посилку, яку мені прислав Вадим Дух. Коротше, розпаковував на стрімі, скаржилися, що в мене типа звуку немає, щось там приколи робили. Значить, йдемо розпаковувати. Зараз знайдемо ножик. Продовжуємо. Знайшов ножик, буду розпаковувати посилку. Кіці, не м'явкай. А то побачиш відео. Що не ріже? Ні. О, розпакували. Ось. Як завжди, мобільні телефони. Sony Ericsson T610. RD, утоптане гамно. Nokia E5. Sony Ericsson K700i. Siemens. Походу, яка модель. A65. Платка від Sony Ericsson K700i. Там, правда, був K700 зібраний якийсь. Sony Ericsson K510. K310 перший. Наушники. Казав сам власник, що він, коли почалася війна, вже не користувався, лежав без діла. Ще один Sony Ericsson K310, якийсь занедбаний. Донот. Такий от китайський. Сімач А62. Вже можна його розбирати.
W200. Sony Ericsson. W30, W300, подивіться на його стан. Офігеть. Не бачив такого. Nokia C3. Це телефон напівкнопочний, напівсенсорний. Samsung S3600. Правда, порваний шлейф. Тут Sony. Sony Ericsson Vivaz U5i. K310. Отакий утоптаний теж. W200 плата. Акумулятори. Колупаємося в телефонах. Пофіг. Nokia H210. Ще один U5i. Samsung E2152. От тепер ідуть нормальні трошки телефони. В нормальному стані. Sony Ericsson K310i. Такі от. Samsung 9730. Ось моя мрія збулась. Sony Ericsson K320 теж працюючий. Дугі. Ще щось. Samsung S5610. Siemens A65. Правда, подивіться, затертий і тут на проводках. Наушники такі от, з Nokia, такий порт. Ще ж. І все, акумулятори всілякі, BP6M, BL5C і всіляка фігня. І Sony Ericsson. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!